Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Бельгійська оборонна компанія John Cockerill Defense розпочала реалізацію масштабної програми переобладнання військової техніки для потреб медичної евакуації українських підрозділів. План передбачає повну адаптацію 113 машин, серед яких амфібійні транспортери BV-206 та повнопривідні вантажівки Unimog 4000, що отримують нове оснащення для транспортування поранених і медичного персоналу. Роботи виконуються за кошти уряду Бельгії. Проєкт об'єднує кілька партнерів: Mercedes-Benz та бельгійську компанію Lambert, офіційного представника лінійки Unimog Україні. Саме вони відповідатимуть за технічну інтеграцію медичних модулів та спеціалізованих систем життєзабезпечення. Unimog 4000 – високопрохідна вантажівка з підвищеною витривалістю шасі, здатна працювати у важких кліматичних і дорожніх умовах. BV-206 натомість є дволанковим гусеничним всюдиходом зі Швеції, який здатен пересуватися болотистою місцевістю, снігом і навіть долати водні перешкоди. Саме ці якості роблять платформу ідеальною для евакуаційних завдань у зоні бойових дій. Поставки модернізованих машин мають розпочатися до кінця 2025 року. Основна партія буде передана у першому кварталі 2026-го. У компанії наголошують, що проєкт має не лише гуманітарну, а й стратегічну мету – підвищити рівень мобільної медичної підтримки на передовій. Представники John Cockerill Defense підкреслюють необхідність пришвидшення процедур укладання контрактів і узгодження логістики, щоб Збройні сили України отримали техніку в найкоротші строки. Бельгійське міністерство оборони вже анонсувало підготовку нових етапів допомоги, які планується реалізувати протягом 2026 року. Проєкт вважається одним із наймасштабніших прикладів європейської технічної підтримки української армії, адже охоплює не лише виробництво та модернізацію, а й післяпостачальне обслуговування техніки безпосередньо на території України. Представники John Cockerill Defense наголосили, що компанія готова надалі розширювати співпрацю з українськими партнерами, зокрема у сфері локалізації виробництва та навчання персоналу для технічного обслуговування машин. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.